За останні 5 років кількість громадян, притягнутих до адміністративної відповідальності в області, зменшилась майже на 50%, а це 138 тисяч випадків.
І друге, винний у вчиненні правопорушення повинен складати протоколи.
Про це повідомила Леся Зозуля, старший прокурор прокуратури області з питань захисту прав громадян та інтересів держави при застосуванні законів про адміністративні правопорушення.
Також зменшила тиск на громадян. Минулого року за недотримання вимог Кодексу України про адміністративні правопорушення 480 посадовців притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Серед них є і посадовці обласного рівня. Поточного року відповідальність за порушення вимог кодексу понесли понад 400 працівників, третина серед яких посадовці контролюючих органів.
Крім того, на 50% зменшилась кількість адміністративних справ, закритих з реабілітуючих підстав, простіше кажучи, через відсутність порушення.
Постійно перевіряють всі органи контролю міліції
Леся Зозуля пояснює такі цифри тим, що перевірки стали ретельнішими.
яка передбачає накладення штрафів, зменшити
Крім того, налагодилась співпраця між прокуратурою і іншими контролюючими органами.
Виконати стягнення наразі вже неможливо за системи Малинський сказати, що коли складав,
Цифри говорять самі за себе, додають у прокуратурі. Наприклад, торік за вчинення адміністративних правопорушень притягнуто 116 тисяч громадян із накладанням адмінштрафів на суму у 26 мільйонів гривень.
як показує аналіз, опублікував свої пояснення.
Проте більшу половину цієї суми не було сплачено.
Ще я звертаю увагу, що були зазначені дати, на даній І тоді вже свої аргументи може додатково написати пояснення.
Таким чином, бюджети Житомира, Бердичева, Коростеня та інших міст, а крім того і районів, недоотримали сотні тисяч гривень.
Причиною цього насамперед є поверхнева і непослідовна позиція посадових осіб, уповноважених органів, які при виявленні порушень зосереджені на кількості притягнутих до відповідальності, а не на кінцевому результаті – невідворотності адміністративного покарання.
Сьогодні більшістю органів контролю забезпечено 100% добровільне виконання правопорушниками адміністративних штрафів, відзвітували у обласній прокуратурі.
І після того склав протокол.